Боговінчаний Ліре, кого я поважаю як владику, люблю як батька, слухаю як пана, ласкавцем у молитвах називаю. Не віддавайте владу і розважте зі спокоєм. Ручуся головою, вона, ця найтихіша з ваших дочок, вас любить не найменше, навпаки, найголосніше дзвонить порожнеча.
Натягся лук, рятуйся від стріли.
Стріляйте, хоч би в серце впилось вістря. Готова я померти, якщо безумним стає король. Ти що затіяв, старче? Гадаєш, мій обов'язок прогнеться, бо ти прогнувся перед лицемірством? Та я волію слів не добирати, коли мій пан такі дурниці ліпить.
Мовчи, коли життя своє цінуєш.
Життям своїм я завжди вам служила. За вас я не боюсь його й втратити.
Геть звідси! Королю, зупиніться!
Убий! Убий свого лікаря, королю! Лишайся сам, недугою побитий огидною, бо поки дишу, волатиму, що зло ти учинив.